Зачищення Майдану мали назви «Бумеранг» і «Хвиля», план розгону з документами, прізвищами, навіть номерами телефонів тих, хто керував розгоном, оприлюднив народний депутат Геннадій Москаль. План спецоперації був такий – долучити 2000 беркутівців, 10 тисяч солдатів внутрішніх військ і стільки ж працівників міліції. У снайпери на Інститутській взяти бійців спецпідрозділів «Омега», «Сокіл» та «Альфа». Перший пункт – штурм наметового містечка. Два основних напрямки – Інститутської та Городецької. Далі відтіснити мітингувальників від Хрещатика в бік Бесарабки та Європейського Майдану. Після цього три спецгрупи, майже 230 бійців оточують будинок профспілок. Далі план захоплення всередині. За нього відповідальні перші дві групи. Вони відпрацьовують перші поверхи. Третя мала заходити з даху і зачищати приміщення з восьмого поверху. Три основні групи прикривала ще одна. Вона мусила забезпечити прохід до будівлі з вулиці та в разі опору відкрити вогонь. Є в плані і снайпери на дахах, і блокування зв'язку та відімкнення з ефіру телеканалів. Матеріали на свій страх і ризик, за словами Москаля, таємно збирали налаштовані проти влади працівники МВС та СБУ. З вимогою термінового розслідування він уже звернувся до нового керівництва правоохоронних органів.